Привіт-привіт! У нас найпростіші модульні рівняння. Нам потрібно розв'язати ось таке рівняння. Модуль х дорівнює деякому числу, додатньому числу. Тоді це рівняння розпадається на два рівняння. Підмодульний вираз дорівнює 0,9 і підмодульний вираз, тобто х дорівнює мінус 0,9. Таким чином ми отримуємо два розв'язки рівняння, це відповідь В. Якщо модуль х дорівнює 0, тут тільки єдина відповідь х дорівнює 0. Дійсно, модуль з х, модуль, скажімо так, модуль з чого дорівнює 0? Та тільки модуль з х, значить відповідь Г. А якщо модуль з чого-небудь з х дорівнює від'ємному числу, такого не може бути. Значить, х належить пустій множині, або ж рівняння не має розв'язків. Треба це собі запам'ятати. І ще одне цікаве рівняння. Модуль х переписую, мінус 5 переписую, а модуль з мінус 2 обчислюю, це буде просто 2. Отримую ось таке рівняння, з якого виражаю, чому дорівнює модуль х. Беру мінус 5 і переношу його вправо з іншим знаком. Буде 2 плюс 5 – 7. І тепер це рівняння розпадається на два простесеньких рівняння х дорівнює 7 і х дорівнює мінус 7. Тому відповідь Б. Ще одне, бачите, рівняння з багатьма модулями, з двома модулями. Переписую 3 модуль х, ставлю мінус і модуль з мінус 7 обчислюю, кажу, що це буде просто 7. А оцей мінус, ще раз подивіться, будь ласка, оцей мінус переписала. І дорівнює 8 ставлю. 3 модуль х дорівнює 8 плюс 7, це буде 15. Модуль х у мене 15 поділити на 3. Буде 5. І тепер отримали таке простеньке модульне рівняння, яке ми розв'язували уже сьогодні декілька разів. Розпадається просте модульне рівняння на два рівняння, значить х дорівнює 5 і <laughs> х дорівнює мінус 5. І ще одне трішки складніше рівняння. Маємо х мінус 8 додати 4, і це дорівнює 5. Нам потрібно спочатку сказати, чому дорівнює модуль. Тобто модуль х мінус 8 переписую, а плюс 4 переношу в іншу сторону. 5 мінус 4 буде 1. І тепер отримую ось таке рівняння, яке теж розпадається на два рівняння. Воно дуже подібне до цього ж ми тільки що розв'язували. Ось таке простеньке рівняння розпадається на два рівняння.
Тут так само підмодульний вираз дорівнює одиниці, або ж підмодульний вираз, тобто х мінус 8, дорівнює мінус 1. Тепер ми отримали два повноцінних гарних рівняння, розв'язуємо кожне з цих рівнянь. Мінус 8 переносимо в іншу сторону з іншим знаком. 1 плюс 8 буде 9. Тут аналогічно. Давайте тут розпишемо мінус 1 і плюс 8. Коли ми побачили оченята, ми вже нам легше прорахувати. Будь ласка, робіть так. Мінус 1 плюс 8 – це буде 7. Отже, два наших розв'язки рівняння – це х дорівнює 9 і х дорівнює 7. Ну як, гадаю, було корисно, правда?